Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як зробити джиг-головку. Для цього нам потрібен гачок. У мене дешеві такі. Ось таке я б взяв. Грузики для поплавочної вудочки. Беру так, який мені взяти? Оцей от, думаю, наче. Хоча оцей. Може, оцей. Беремо наш гачок і згинаємо його. От беремо плоскогубці. Я хотів це зробити своїм мультитулом, але його хтось вкрав. Згинаємо обережно. Відходив тут трошки, бо кіт гачки їсти почав. Добре, що не загнав. Легесенько отако. Ну, от, виходить, погнув. І так гачок. Ну, в мене гачки легко ламаються, так що я до кінця не догнав. Треба, щоб тут був прямий кут. Ну, в мене тупий. Так, беремо наш грузик. Він в мене приплюснутий, я його щас розплющу. Якщо що, я мав на увазі розігнути його отут, бо він в мене приплюснутий. Надіваємо отако і трошки затискаємо. От, підігнув я його отако. І сюди капаємо капельку клею. От я цей гачок отако от поклав, щоб легше було. Беремо суперклей наш. Якщо... Ні, походу заклеївся. Ні, показалось. Так, не так. І капаємо капельку клею.
Тако от вертикально ставимо гачок. Можна якусь пробку від шампанського якого такого от поставити. Але я взяв кусок древесини, яку я вкрав, ладно, позичив в трудовика. І чекаємо, поки засохне. Як ви бачите, от в мене тут є от такі от штучки. Це бльосни на головня. Ви можете подивитися, як їх зробити в моєму відео, яке є чуть-чуть раніше від цього. От. Цю я, я відео робив. Кстати, вот вам лайфхак. Якщо ви не хочете довго чекати, поки застигне клей, то ви можете капнути клей, да, спочатку, а потім содою присипати, і він моментально затвердіє. Це вам такий лайфхак від мене. От вже воно добре застигло. Не дуже застигло, але застигло. І от получилась вот така от джиголовка. Також зараз покажу, як насадити приманку на неї для новачків. Беремо, відкриваємо силікон за сорок гривень. Як ви бачите, то в мене вже тут є на джиголовці. Беремо і хвостиком вниз. От так. Отміряємо, де має вийти гачок. От приблизно отут. Насаджуємо. Трошки погано насадив.
Ну, короче, вот. Насадив, получается. Не дуже, не дуже добре, але насадив. Для прикладу. Хоча чого не дуже добре. І от такий у нас джиг-головка получилась. Всім дякую за перегляд. І якщо ви хочете, щоб я зробив вам обзор на свої снасті, які в мене є, то пишіть коменти і наставте п'ять лайків. Всім пока, до нових зустрічей.